Привіт! Я дочитала книжку Жозе Сарамаго "Сліпота", і оце намагаюся зібрати докупи думки, щоб якось про неї розказати, через те, що є про що розказувати. Книжка дуже особлива, я б сказала. По-перше, стиль автора, він незвичний, такого я ще раніше не бачила, але до нього швидко звикаєш. Коли, типу, йде все підряд, немає розділення на речення, немає розділення на репліки, просто все підряд. В цілому дуже цікава історія із розряду тих, що ти просто віддаєшся сюжету через те, що взагалі не зрозуміло, що буде, ну, куди піде сюжет, що буде далі. Віддалено нагадує мені "Володар мух", але "Володар мух" він такий досить м'якенький, я б сказала, <laughs> порівняно з цим. Тут просто треш.